Вітаю, друзі! 22 лютого сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відреагував на запрошення Зеленського про зустріч на кордоні українсько-польському для того, щоб врегулювати проблеми, які стосуються саме акції протесту фермерів польських і блокування кордону. Дональд Туск відхилив запрошення Зеленського і сказав, що йому не потрібні символізми, бо він вважає, що така зустріч буде чисто символічна, ніякого практичного змісту вона не матиме. Можливо, він має рацію, але тут, як на мене, друзі, проглядається такий, знаєте, політичний підтекст. Туск не хоче йти на поступки Україні, і в тому числі він не підтримав ідею Дуди, який, до речі, був прихильний до запрошення Зеленського і сказав, так, ми могли б зустрітися і провести переговори на кордоні. Тобто Туск зараз продовжує свою окрему політичну гру у Польщі, ну і направду він є одним із найпотужніших політиків польських разом із Качинським. І навряд чи він буде зараз підігравати вже тій партії, яку фактично він обіграв на цих виборах. Тому він і розцінює зараз ситуацію, і оцінює її по-своєму і буде робити все, аби, власне, він вирішив проблему польських фермерів, тому що він залишається прихильним до їхніх вимог. І до цього процесу він вирішив долучити і навіть президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн. Мовляв, тепер відповідальність за негаразди фермерів буде лежати не тільки на мені, а й на Європейській комісії. Зустріч із Зеленським він готовий провести, але аж 28 березня, фактично за місяць, у Варшаві. І зустріч із Урсулою фон дер Ляєн має відбутися завтра. Тобто впродовж цього періоду, фактично місяця, він буде намагатися виокремити кого-небудь із Європейської комісії у статус такого собі, знаєте, офіційного представника, для того, щоб він разом із Туском розрулював проблеми польських фермерів і домагатиметься, як сказав він, змін та умов торгівлі з Україною. Фактично на сьогоднішній день Туск визначив, що він буде відстоювати вимоги протестувальників у Європейському Союзі, а це, друзі, означає, що Польща буде домагатися, як зараз говорять самі фермери, перегляду обмежень, що стосується торгівлі з Україною, тобто заборону торгівлі сільськогосподарською продукцією, та можливого виходу Польщі із Зеленої угоди. А це, як на мене, дуже серйозна загроза, бо Туск зараз може стати каталізатором суттєвих, не дуже привабливих змін. Я не хотів би сказати, що розвалу Європейського Союзу, але направду дуже таких потужних дій, які можуть призвести до дестабілізації ЄС. Що я маю, власне, на увазі? Зараз фактично по всій Європі проходять акції протестів фермерів, які, власне, і виступають за те, щоб не виконувати оцю саму сумнозвісну для них зелену угоду. Зелена угода Європейського Союзу була ухвалена у 2019 році, вона покликана зробити європейський континент екологічно привабливим, чистим, зменшити викиди СО2 і робити більше кроків для того, щоб зменшувати залежність від традиційних енергоресурсів. Нафти, вугілля, газу, більше використовувати сонячної енергії, але з цим там направду є проблеми. Всі ці речі призводять до більших витрат на екологічні аспекти фермерів по всій Європі, по всьому Європейському Союзі. Вони зобов'язані дотримуватися цих директив. Ну, якщо Дональд Туск буде просувати вимоги поляків, і якщо Європейська комісія, звісно, піде на поступки, ну, то ви розумієте, що ця директива або зовсім буде відмінена, або ж вона отримає серйозний спротив і призведе до кризи в ЄС. І я не виключаю, що така криза може статися, тому що Європейська комісія, до прикладу, сьогодні категорично проти виступає цього. Ну, навіть розмову про це не ведуть. Але поряд з тим є і такі, ну, я скажу, позитивні новини від Дональда Туска. Він засудив, серйозно засудив і рішуче засудив дії протестувальників, які використали путінські проросійські гасла. Він сказав наступне, що є одна річ, з якою я ніколи не погоджуся, ми не можемо дозволити проявляти себе на польсько-українському кордоні і користуватися фермерськими протестами тим, хто відкрито і безсоромно підтримує Путіна, слугує російській пропаганді і дискредитує польську державу, нас, поляків та усіх протестувальників. Це дуже хороша і приваблива історія, друзі, тому що той скандал, який ми з вами підняли в інформаційному просторі стосовно появи цього плаката про запрошення Путіна до Польщі, він дався в знаки всім і дав позитивний результат, бо вже і Міністерство закордонних справ Польщі відреагувало, ну і Дональд Туск. Не може бути проросійської риторики в Польщі. Якщо вони цього не розуміють, ну ми будемо, друзі, цьому їм допомагати. Я вважаю це правильно. І окрім того, Дональд Туск пообіцяв все ж таки розблокувати кордон, але не для всіх вантажів. Розблокування буде проходити в доволі екстраординарний спосіб. Польща включить прикордонні переходи з Україною та ділянки доріг і залізничних колій до переліку об'єктів критичної інфраструктури. На переконання Туска, це має забезпечити 100% гарантію того, що військова та гуманітарна допомога через кордон з Польщею до України буде заходити безперешкодно, без будь-яких затримок. Стосовно інших питань, що стосуються пасажирських перевезень і можливості перетину цивільними кордону, він не поточнював, сказав, що це рішення буде ухвалено впродовж кількох годин. Я думаю, що на ранок ми про це будемо знати, тому, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання ви знайдете в описі під цим відео або в першому коментарі, там буде ця інформація однозначно швидко опублікована, ну і на YouTube я обов'язково про неї розповідатиму. Але справа в тому, що є ще одна неприємна для Туска історія. Окрім того, що він зараз намагається грати таку політичну гру, як на мене, не дуже привабливу, це його рішення, але воно може для нього закінчитися погано.
27 лютого, вже буквально за 5 днів, польські фермери обіцяють влаштувати величезну акцію протесту безпосередньо у Варшаві. Вони мають зібратися перед Палацом культури і науки у столиці Польщі, потім попрямувати звідти до Сейму і далі до офісу прем'єр-міністра Дональда Туска, де вони йому вручать вимогу, в якій буде написано про необхідність обмеження імпорту сільськогосподарської продукції з України та виходу польського уряду з Зеленої угоди Європейського Союзу. Чому я говорю непривабливо? Бо зараз Туск грає в цю гру фермерів. Я не виключаю, що він десь і погоджує свої дії із протестувальниками. Ну, звісно, що стосується цієї провокації із плакатом на адресу Путіна, я, звісно, не відношу до нього, але поряд із тим, зараз дуже чітко проглядається оця синхронізація дій, бо саме з цими вимогами він йде завтра до Європейської комісії і буде зустрічатися з Урсулою фон дер Ляєн. Тобто обмеження імпорту сільськогосподарської продукції з України, а також вихід польського уряду із Зеленої угоди Європейського Союзу. Він про це конкретно не артикулював, коли сьогодні коментував, але якщо він бере до уваги вимоги протестувальників, то йому доведеться про це говорити із Європейською комісією, а далі наслідки, ну, як на мене, можуть бути непрогнозовані. Якими саме вони можуть бути? Я не виключаю те, що Європейська комісія може ухвалити рішення про обмеження дотацій для польських фермерів, або ж хтось заблокує це рішення, як, наприклад, нині заблоковано рішення про перерахування 800 мільйонів євро як компенсація за військову допомогу з бюджету Європейського Союзу до польського бюджету за те, що Польща давала нам військову техніку. Ну, такі випадки були. А блокували це, до речі, і угорці, той же самий Орбан, тому ситуація там може розвиватися зовсім по-іншому. Або ж, ну, Дональд Туск візьме ва-банк і стане, знаєте, там світовим, перепрошую, європейським лідером, який вирішив проблеми фермерів усієї Європи. Також це не виключаю. Оце так і є сьогодні така політична гра, дуже ризикована Дональдом Туском, яку він розпочав. Що з цього вийде, будемо споглядати, але поки що Україні він відмовив. Він буде займатися виключно польським питанням. Хоча, направду, якщо брати до уваги його агітаційні матеріали, його прес-конференції в період виборчої кампанії до Сейму Польщі, він говорив про те, що так, він буде підтримувати Україну, але в пріоритеті будуть інтереси саме польських фермерів. Власне, він свого слова і дотримується. Тому, друзі, дякую вам, що ви додивилися до кінця. Отака нині ситуація із польським кордоном. Будемо сподіватися, що Туск дотримається свого слова і дасть можливість пропускати через кордон військові вантажі, гуманітарні вантажі. Це зараз найважливіше. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Не забудьте поставити на дзвіночок. Хто не зробив цього раніше, ви не пропустите відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!